Сьогодні порівняємо базові характеристики бронесталей Mars та Ramor. Mars – це бронесталь від Industeel. Вона відома своєю високою міцністю та стійкістю до механічних пошкоджень, що робить її популярним вибором для бронезахисту, зокрема в оборонній промисловості. Mars використовується для виготовлення бронезахисних конструкцій, де важлива стійкість до ударів і механічних навантажень. Ramor – бронесталь від SSAB, відомого шведського сталеварного гіганта. Вона спеціалізується на поглинанні енергії від ударів і вибухів, що робить її ідеальним матеріалом для броньованих транспортних засобів і конструкцій, які піддаються високим ризикам. Ramor має чудову здатність поглинати енергію вибухів і кульових пошкоджень, ідеально підходить для військової та спеціалізованої техніки. Обидві бронесталі ви можете замовити у офіційного постачальника МСК Україна. Підберемо для вас найкращий варіант.